Когенераційні установки або своєрідні міні-ТЕЦ з'являться у Чернівцях. Депутати міської ради надали дозвіл приватній компанії використовувати земельні ділянки комунальної власності для їх розміщення. Чи забезпечать вони місто електрикою та теплом під час тривалих відключень світла? Дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях планують встановити когенераційні установки, які допоможуть забезпечити місто електрикою та теплом під час довготривалих відключень світла. Відповідне рішення ухвалили під час сесії міської ради. Депутати надали дозвіл приватній компанії використовувати земельні ділянки комунальної власності для розміщення когенераційних установок.
Ми вже от, розраховуємо, що в рамках підписаного цього меморандуму один інвестор, він декларує про те, що також до початку опалювального періоду він зможе встановити такі установки на деяких об'єктах критичної інфраструктури.
Щогодини одна когенераційна установка зможе виробляти півтора мегавата електрики і стільки ж тепла, каже Василь Зазуляк.
Взяти, наприклад, півтора мегаваттну установку, то вона, крім того, що вона виробляє півтора мегаватта електричної енергії в годину, вона ще виробляє півтора мегаватта теплової енергії, яка нам теж потрібна.
Когенераційні установки розмістять у чотирьох місцях.
Вони, згідно меморандуму, декларують про те, що вони будуть нам надавати цю теплову енергію з дисконтом. Тобто ми будемо її отримувати, ми будемо за неї платити менше, ніж наша собівартість. Це, це наш інтерес, плюс, плюс наш інтерес в випадку, якщо буде блекаут, ми будемо забезпечені, як мінімум критична інфраструктура буде забезпечена електроенергією.
Окрім того, цьогоріч у Чернівцях запрацюють дві когенераційні установки, які є комунальною власністю міста. Їх змонтували на двох великих котельнях міста.
У нас є наші власні когенераційні установки, які стали нашою власністю. Нам їх подарували донори. У нас, в принципі, вже є дві когенераційні установки. Зараз займаємося їх підключенням. Переконаний, що до початку опалювального періоду ми будемо забезпечені фактично власною електроенергією і зможемо значну частину мешканців забезпечити послугою центрального теплопостачання.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.